Дорогі друзі, 12 жовтня церква згадує святого Серафима з Монтегранаро, ченця. Фелікс Рапаньяно народився 1540 року в італійському селі Монтегранаро в сім'ї вбогих робітників. З дому виніс глибоку віру. Хлопець не був здібний до господарчих робіт і не виявляв кмітливості розуму, тому батьки вислали його до знайомого рільника випасати овець. Завдяки такій праці Фелікс мав багато часу для молитви і роздумів. Після смерті батьків зневага від рідних посилила його прагнення піти в монастир, що він і зробив у 16 років, узявши ім'я Серафим. Перші чернечі роки були дуже тяжкі, бо юнак, хоч і докладав усіх зусиль, мав проблеми з виконанням найпростіших завдань, за що постійно отримував догани і кари. Та всі прикрощі він зносив зі смиренням і вдосконалювався в цій чесноті на взірець серафимського вчителя святого Франциска. Серафима часто переводили між монастирями. Він не полишав молитви, часто в пізні години, за що отримав благодать почути голос Господа і силу в виконанні обов'язків. З того часу був взірцевим садівником. Бог обдарував майбутнього святого дарами зцілення, пізнання і читання в душах людей. За його заступництвом був зцілений смертельно хворий єпископ, за що Серафим отримав догану. Єпископ бо вже планував бути з Господом в раю, а не продовжувати земне паломництво. Іншим разом він передбачив народження кількох дівчаток, кажучи вагітній жінці, що в неї буде Урсула з товаришками. Центром духовного життя для Серафима були Євхаристія і любов до Богородиці. Силу він черпав в молитві, любив природу і тварин і виявляв велике терпіння до братів. Носив вбоге вбрання і не розлучався з розарієм і хрестиком. Попри випробування не втрачав радості і мав чудове почуття гумору. Помер в Асколі Пічено, канонізований 1767 року. Зображають святого в капуцинському вбранні. Атрибути – це розарій і хрест. Прямуємо до неба слідами наших святих покровителів. Зустрінемось.